Доброго дня, компанія «Автопарк». І сьогодні у нас нове надходження. Renault Koleos 2014 року випуску. Оснащений він дизельним двигуном об'ємом 2,0 літра. Стоїть красень на 17 легкосплавних дисках. Багажне відділення у нас досить таки містке. Автомобіль свіжо пригнаний з Франції. Дверні карти у нас в чудовому стані. Темний текстильний салон. Передній ряд сидінь з регулюванням механічне, механічна коробка передач, мультикермо, бортовий комп'ютер, двохзонний клімат-контроль, повний електропакет. Кого зацікавило дане авто, чекаємо вас за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А.